Друзі, привіт! Ми сьогодні з вами будемо випікати еклери з фісташковим заварним кремом. Для приготування заварного крему нам знадобиться молоко, жовтки, крохмаль, цукор білий та ванільний, фісташкова паста, вершкове масло і желатинова маса. Для початку ми ставимо підігріватися молоко, туди додаємо фісташкову пасту та ванільний цукор, ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Далі в окремій ємності змішуємо жовтки, цукор, крохмаль та за допомогою вінчика розтираємо до однорідності. Коли молоко нагрілося, частину виливаємо в яєчну масу, перемішуємо та повертаємо усе до сотейника. Заварюємо крем, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. У гарячий крем додаємо желатинову масу та вершкове масло, ретельно перемішуємо. Готовий крем переливаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильник для стабілізації. Для приготування заварного тіста нам потрібно вода та молоко, сіль та цукор і вершкове масло. Коли суміш закипіла, забираємо сотейник з плити, додаємо борошно, перемішуємо до однорідності, далі підсушуємо на плиті. Після перекладаємо тісто у чашу міксера та насадкою лопатка перемішуємо, поступово додаючи яйця. Готове тісто перекладаємо у кондитерський мішок та відсаджуємо еклери. Крем перекладаємо у кондитерський мішок, робимо отвори в еклерах та наповнюємо їх. За бажанням прикрашаємо еклери розтопленим шоколадом. Аби вам було зручно транспортувати та зберігати ваші еклери на вітрині, використовуйте ось ці форми від компанії Good Baking. Ну а сам рецепт шукайте в описі під цим відео.